Що це робиться, якщо ми не язичники принаймні, то привітаємося з ними словами слава Ісусу Христу! Пановіки, ви нас вітаєте, ми вас вітаємо. Кожен рік вітаємо вас тут в цьому місці, то тішимося, що приходите, Мати Божа нянська чекає. Сонце гарний день сьогодні. Думаю, що помолимося разом. Що парафія хоче привітати, молодь гарно. Не знаю, що ми вже. Але радіємо щиро вітає парапія Пресвятої діви Марії Флії, яка є покровителькою лицарів та селян. Прийміть від нас, дорогі паломники, цей духмяний коровай. Хай буде щаслива ваша дорога! І молитви летять до небес. Господь, Господь хай дарує вам. Здоров'я, а мати Боже. Здоров'я дає. Добре, то хто вас тут головний коровай піцілувати? Немає старших. Дайте хоч якогось делегата. О. Добре тобі Ми то. паломники нас запрошують до костьола. Знімаємо процесіна. разом всі разом співаючи. Гарну пісню. Номер який зараз.